Всім привіт! Сьогодні у нас сьомий день, друге число, і ми знову пірнаємо воду. <laughs> У вас може здатися відчуття, що ми в якомусь міражі, і кожен день повторяється одне й те саме, але насправді так і повторяється. Тут якоїсь змінності сильної немає. Ну, в майбутньому буду старатися щось трошки і міняти. Але поки що сильно не трудимося, пірнаємо, кайфуємо, насолоджуємося. Якщо маєте таку можливість, пробуйте. Зараз знову ж таки ставлю на штативчик, пірнаємо на турнічки і буде гарна заряджена неділя. Сьогодні сьомий день, друге число. Погнали! Я не знаю, звісно, чи нас фокусує. Зараз попробуємо. Ось так. Щось під 19,5, по-моєму. Десь 19,5. Ну, температурка така. Непогано. Ну що, погнали. У, клас. Ух, як бадьорить, ух, як бадьорить. Клас. Водичка супер, погнали на турнічки. Ось такий от сьомий деньок. Па-па.